Мене, моє ім'я Руслан.
Дуже добре. Руслане, я в Києві, а Руслан де перебуває територіально?
Розумієте, я працюю з дітьми, і от коли ми спілкуємося у третій особі, ну трошечки там необхідно, ну, змінювати локацію.
Локацію я не знаю англійської мови, якщо можна, український відповідник цього слова "локація". Є якесь слово української мови, щоб було зрозумілим, тому що, ну, я англосуржик, не кожен суржик розуміє, вибачайте.
Угу. Сьогодні це вже українське слово. Ви можете від, ну, відкрити український словник і побачити там слово локація.
Ні. Ні-ні-ні. Щось ви помиляєте.
Давайте зараз там, давайте зараз саме це і зробимо. Давайте зараз це і зробимо.
Спробуйте, спробуйте, спробуйте. Тільки майте на увазі, що словники не відкривають, словники розгортають. Слухаю вас, показуйте, де там слово "локація", тому що, можливо, я не за кожним суржиком встежив, розумієте? Звичайно, що українська мова, вона наростає новими словами, як там слово "тітушка", знаєте, стало новим, або слово "безпілотник", воно стало новим, і воно вживане. Але слово "локація" я не знаю. Підкажіть тоді, будь ласка, де, в якому словнику пошукаємо. З радістю. З радістю цим займуся разом з вами.
Давайте.
Підказуйте.
Я не знаю таких.